Пальці, але пам'ятаю, ти мені їх колись зігрівала, своїм диханням брала мої руки в свої, і для мене була важлива тільки ось ця мить. Я одяглася тепло, бо більше тебе немає в моєму житті, і ніхто більше кавою не напуває, і так хочеться просто піти в нікуди. Але ж ти ж божива, ти дихаєш, ходиш зі мною одними вулицями Сімферополя, вдихаєш цигарковий дим і шукаєш себе, так і не знаходиш. Пишеш дивні твори метеликів на своєму вікні і так прагнеш, щоб хоч хтось тебе зрозумів. Але ж я тебе розуміла. Ось.
М, А це там така тематика була лірична, шмаркнява?
Ні, це просто був мій ліричний настрій, насправді.
М.
А ще я читала вірш. О, ти, ти цього вже вже казала, нотував з моєї сторінки. Тож зараз я знайду його. Це я Дену присилала.
М. І що там було декілька турів, і треба якось було.
Там було декілька, там можна було прочитати чотири вірша.
Шукай швидше.
М.
Так, я зараз.
І як обирали найкращого, типу?
Ой. Е, ті, типу, е, типу, е, знаєш, ага. Це про Львів я йому писала, це не те, я його не читала. Ось.
Блін, і реально, який пароль мені ВКонтакті?
<laughs> Не знаю. Мамо, просто дай нам хоч краплю повітря. Мамо, я обіцяю тобі, коли час вже йти, покинуть. Мамо, не дай нам у цьому вогні згоріти, божевільного і такого приваблюючого світу. Любо, я обіцяю тобі дати звіти і врешті-решт позбавити цих депресій. Любо, я обіцяю комусь виговоритись і не порушувати твоїх надважливих процесів. Творчість, я обіцяю себе врешті-решт вичерпати і розчинитись в цьому жагучому всесвіті. Вибач, але я хочу ще пожити, попити львівську каву і вбити час у приємній бесіді.